Екстрений ві... спеціальних польтовських новин, наш спеціальний кореспондент. Знаходяться за межами міста випадково серед засніжених просторів такої природи зустрів маленького смірічого хлопчика. Нам стало цікаво, що ці хлопці на сон там робить. І тому ми попросили нашого кореспондента дізнатися. І ось що нам стало відомо. І що ви там, пане, робите? Копаю. І Що ви копаєте? О, а що це таке? Пещера. І що з нею роблять? Живуть там. А, то ви своє житло будуєте? Так. Да. Ясно. Значить ви не чекаєте, поки держава вас забезпечить житлом. Да -да. Бо знаєте, що надії нема і треба самому. Так, і до пенсії де вись побудуєте, так? Uh -huh. Правильно. І ви собі там ліжко поставите, так? Пічку там зробите, щоб тепло було, так? Світло проведете. А телевізор будете собі ставити там? Ну, не знаю. Ну, не знаю. Ви прям як шахт. Шахтар в шах в забої. Доступне житло для молоді 2016 року. Так. Як у вас будівництво продвигається. О, дивлюсь, у вас вже від снігу вже можна, від хуртовини вже заховатись. Ага, бачу. Большая. А, а ви батьків, брата до себе пустите жити? Якщо вони є вкачаться. Так, а ви будуєте тільки для себе чи для них? Ну, тільки для себе. Для себе? Так. Да. А, -а. а що ж робити? А у них є вже дом, а у мене немає. Ясно. Так ви молодець, у вас же брат старший, а він не будує собі житло. А? Кажу, у вас же старший брат, він будує собі житло. Купили дом. Подождали, подождали купили. А брат ваш будує собі житло? Ні, не, не будує. А ви менше нього і вже собі думаєте про своє житло? жить. Они уже купили дом. Понятно? Ясно. Ну и вот что надо делать. А мне, меня... а меня они не... выгнали. Выгнали? Да. ясно. И вот делаю хоть что-то. А то что, на улице жить? Без воды, не без чего. Правильно. Треба ж як там виживати, а зараді життя. Тобто помирати ви не збирайтесь ще. Я не хочу ще. А, я ж пам'ятаю, ви ділились, що у вас в планах хоча б до восьми років дожити, так? Да? Ні. Ні. Ну, хіба що доста О, то у вас вже плани на більш таке майбутнє. А вічне життя, як ви на це дивитесь? Ну, на це треба все роздумати. Ясно. Це только буде, тільки чудо. Фух. Важко своє житло будувати. А ваш брат би зумів? А? а ваш брат зумів би побудувати? Я не знаю. Все залежить, який у нього характер. А який в нього характер? К, к этому ділу. Я не знаю. А до чого в нього взагалі таланти? До чого? До чого. І в танки. У нього таланти. Ясно. А більше ніяких талантів? І футбол гарч. А ви свій талант вирішили в будівництві випробувати. А? Я колись бачив, з вас і фермер непоганий. Да? А? А ви дивлюсь, молодець. Ага. Такими високими темпами будуєте житло. А На, на, на новосілля запросите. Не знаю. Когда з'являємо, бо де запросив. Ясно. Ну расскажите, как вам было рыть? Ну еще надо покопать, и будет все классно. Да? Да. Это будет просто убежище супер убежище. Ясно. А хто хто в будиночку живе? А ну вийдіть, гостей, гостей зустріньте. Що таке? До вас можна в гості подивитися? А це у вас тут такий будиночок. Ого, просторий він у вас. Глибоченький. Да! Ну я бачу, ви таке змайстрували житло, так? Да. Да? Ну як вам? Уютно. Тепло. Так. Да. Хорошо. Я так зрозумів, що в екстремальних умовах ви зможете вижити. Молодці. Нашу студію потрапила світна, де цей малесенький хлопчик стоїть поруч зі своїми батьками. На перший погляд нормальна подружня пара, а поруч щаслива дитина. Нам стало цікаво, що було таке трапитись, щоб цей малюсенький хлопчик сам сам чужки виживав з дикої природи. Тому наш спеціальний кореспондент, який знайшов адресу цих батьків, відправився, щоб дізнатися. Ось ми знайшли. Де живе цей хлопчик? В цьомусь будинку, в цьому під'їзду. А що видівши це Ну От ви як мама дитини. Що можете сказати? От. Чого він не оказався в такій ситуації? То, що він ледацюга у мене. Він взагалі нічого не робить, не допомагає мені. Постійно тільки його це кормі. Вот оце його одиваю. Ну, за... ну на що воно мені оце потрібно? нужно? Ото саме виноват, що докатився до такої життя. Зрозуміло. Ну, тепер ми ще у батька запитаємо, що він скаже. А ви, як батько, що можете сказати? Чому от. ваша дитина оказалась в такой ситуации? Ну что я могу сказать? Надо его заняться им очень плотно. Почему? Потому что время идет, и надо ему дать возможность сейчас окрепнуть, как, например, раньше, в старые времена, где это там проходило. Егид, ну, в спа Спарте, да, что детей Уединяли, на самовыживание отправляли. Если они выживают, то э, они пригодны тогда дальше, живут там. И могут в дальнейшем справляться с трудностями. также и в России было такое. В лет 10 отправляют Это в тундру. В, в Руси. В, ну, на Руси. На тундру куда-то там. Дают там меч, какой-то нож. И тоже на выживание. А мы хотим пойти другим путем. Пускай мы сейчас 7, ну, сделаем ему теперь школу выживания и проверим, стоит выживет ли он в таких сейчас условиях, которые у нас даже происходят. В общем, а там посмотрим. Добрий дякую вам. Давайте Да вітрешчелись поглянемо вцій дитйочці, але мужні очі і побажаємо цьому хлопчику витримати всі невзгоди і негоресть. Ось Мандрівник. Вертається додому, який нас навчив багато чому як виживати в дикій природі. Ось і квартира, де живе наш юний мандрівник. Зараз він заведе і покаже, де він мешкає. Здрасте. Ти що знімаєш, Вадим? А я це так зрозумів, батьки юного мандрівника, з яким ми давно знайомі. Він також у нас юний натураліст, <рес> юний снігокопатель Сьогодні він для нас показав, як взимку можна вижити, як побудувати житло, розпалити багаття, як харчуватись. Так вам же в курсі, Він же смотрить дискавери. Він пострижений у нас. Ну він не тільки дивиться, але він mm -hmm. цей з на практиці застосував. Так це ж навіть ти ж уроки. А ви як батьки, що можете сказати? Давно він цікавиться таким? <таспорожен> <таспорожен> Любить. <таспорожен> <таспорожен> ну так, так, так. А ще як ви можете охарактеризувати <таспорожен> <таспорожен> вашого сина? характеризовать Вот это древние любит а, охарактеризовывать. Ну как, дружелюбный очень и такой помогательный, как сказать. По-украински? А, По-украински, ну, помощник он. Он у нас очень помогает. Там. Нет, именно как в как природе он выживает. А, в природе выживает? Да. Ну, для вот, этого кто надо Кто обучаться. привил ему? ему но ну, надо обучаться, конечно. Хто йому ці навики? <ріху> Ніхто в тому, що вже Ніхто. багато про нього знімав ветою. Бачу його і фермер з нього таке задатки, і фермера в ну, нього є у нього друге, що Вадим, он теж привіває <ріху> такі навики. А -а. Ну напевно все рівно в нього тяга до цього є, Інакше, якби да, да, йому це да. не подобалося, то... То, да, да, да. то да то врятува. Тоді -то, що то він, знаєш смотрит мультики там фіксики, там какие що, любить э -э не, Та ні. Ну, ну, а, а, по де... а он заш любит смотреть эти вот, як его. Його... Смешать. Ну не, вот это дикую природу, как да. вы это смотрите. Ну, виска, как он выживает мужчина, знаешь, там вот это вот. Да, э, как типу... она называлась? Сегодня выживает, да. Я куда на выживание, что его кидают, то там. А, там их много еду. Ну, раньше оно пока. Про змей любят, правильно, про про творинок всяких. Ну, справа, тому что коли одно просто знання, а коли вот так. Дивишся, людина так. В, ре... в реальності це, це от... Конечно, знання это, одне, да. а застосувати їх на практиці це зовсім інше. Да. Я побачив, не дивлячись на його юний вік, він молодець. Уже в общем, не Якщо Виживе, так? А якщо що, у нього ще запаси? Да, стратегически. Ну, на, э, на случай ядерной да. войны, да, Все То ему хватит как раз прокормиться. Вот тут вот он накопил себе. Так, які у вас ще побажання будут на останок для свого сына. Побажання? Ну, во-первых, мы тебе побажаем. Тебе хотим вынести большую благодарность, что ты так это проявляешь внимание. Ему тоже интересно. Нашему сыну. Да, Залюша. что ему как Сам бы для, для разнообразия тоже ему э, ничего, может в ходилочку сыграете, как интересно он бы с тобой бы сыграл. Да, интересно было, посмотри, как просто вы уходили. Ты с ним играл в ходилочку. Потому что с Андреем это нереально. Папа, просто. может до тебя на Это такие ссоры. Сейчас, Сейчас идем. Ну, в общем. Ну ладно, мы уже пришли, что с ходилочкой. Жаня. Я с тобой потом поразовать. По Отдельно, да? чтобы не было Ты, ты слышишь, какой Кирилла побожание? Побожание для Илюши, чтобы он был послушный, чтобы он слушал, слушал родителей, слушал Евгову, слушал, слушал нас, слушал. И слушал чтобы он дальше чтобы... прирвал себе навыки, в дикой природе был. Чтобы да, он был боченькой. <звы> да какой боченька? Ну Илья, ну Кирилл, а ну, ну что ты ему делаешь? Турачка. А, ты хочешь Так, камеру? ну добре, на этом <звы> на... и закончим наше.